Понад 10 тисяч років одна рослина формувала долю людства. Вирощування пшениці стало іскрою сільськогосподарської революції. Шумери, єгиптяни, греки, римляни усіма своїми піднесеннями вони зобов'язані пшениці. У стародавньому Єгипті пшениця була валютою. Робітникам платили хлібом і глечиками пива. Та історія пшениці не лише про ріст і достаток, це також історія голоду, контролю та експлуатації. Після Другої світової війни пшениця стала зіркою зеленої революції. Від ранкової булочки до друкарського паперу пшениця проникає у кожен аспект нашого життя. Пшениця найпоширеніша. І ще раз давайте. Пшениця найпоширеніша комерційна культурна рослина на планеті. Чи зможе пшениця і надалі годувати зростаюче людство, чи доведеться нам переосмислити наш найдавніший союз? Але пшениця – це не лише історія і економіка, це культура, гумор, наука і навіть космос.